J S вісімдесят до ста п'ятдесяти тисяч доларів на рік. Python шістдесят сто тридцять тисяч доларів на рік. Java сто сто вісімдесят тисяч на рік. P H P сто сто шістдесят, C-Sharp та C плюс плюс сто п'ятдесят двісті. Товариство, всім привіт! Як я й обіцяв, я починаю з серії роликів про I T в Канаді. І почну я, звичайно, з програмування. Хто новий на каналі, мене звати Валерій, та я вже п'ять з половиною років працюю фронтенд-девелопером. Ми з травня двадцять другого року живемо в Канаді, а саме в місті Калгарі, та з червня двадцять другого року я працюю веб-девелопером в канадській компанії. У мене досить багато друзів-програмістів по всій Канаді, в Торонто, в Ванкувері, та я вже непогано орієнтуюся в ринку праці, зарплатах та містах для життя саме для програмістів в Канаді. В цьому ролику я розкажу, які мови програмування є найпопулярнішими в Канаді, скільки вам заплатять погодинно та за рік, залежно від вашого стеку, та розкажу, в які міста варто їхати програмісту в дві тисячі двадцять третьому році. І так, поїхали. Які мови програмування є найпопулярнішими в Канаді та скільки вам будуть платити в залежності від досвіду та місця проживання. Indeed тільки от три дні тому випустив цікаву статтю на цю тему. З чимось я згоден, з чимось можна поспорити, але загалом непогано. Давайте ж її відкриємо. Команда Indeed зробила аналіз кількості вакансій за минулий рік, кількості аплаїв на ці вакансії і вияснила, що є найпопулярнішим. Я не маю ніякого поняття, що тут робить H T M L та C S S під заголовком найпопулярнішого програмування, але давайте їх пропустимо та подивимось на J S. Так, JavaScript дійсно набере популярності в Канаді. Я би поспорив, що він є найпопулярнішим, але точно входить в топ три. Я якраз таки пишу на J S, в зв'язці з React, тому я знаю, що відбувається в цьому напрямку краще, ніж хто інший. Так от, JavaScript, звичайно, не ваніла, а саме певні фреймворки набирають популярності в Канаді. React та Angular – це топ один. Вакансії на Vue.js, на жаль, менше, але вони також є. А от тепер основне але. Що якщо вам скажу, що в Канаді, знаючи тільки J S, з тим самим React чи Angular, ви нікого не здивуєте. Не знаю, чи ви чули, але як в Штатах, так і в Канаді J S рахується як мова, яку мають знати за замовченням, типу в додаток до тої ж Java, чи C-Sharp, чи Python. Я, пройшовши вісім техінтерв'ю в чотири компанії, майже кожна з компаній сказала, що вони дуже раді, що я знаю J S на тому рівні, та вони готові дати мені офер за умови, щоб я розвивався, та потім, по ходу роботи, вчив ще одну з мов програмування. В компанії, в якій я зараз працюю, я майже з першого місяця почав отримувати міні-таски по Java. Потім компанія почала проводити тренінги, а от буквально місяць тому купила мені повний курс по продвинутій Java. Тобто просто J S – це круто, але всі хочуть, щоб він був у зв'язці з чимось. Простими словами, всі просто хочуть фулстеків. Тепер до цифр.
Скільки вам заплатять як фронтенд-девелоперу в залежності від досвіду та в залежності від міста проживання? Ось позиція software-інженера в Калгарі. Компанія називається P K Sound. Вони хочуть три плюс роки досвіду, стек, H T M L, C S S, J S, знати React та Angular, можливо, один з них підійде. Також хочу, щоб були знання в Python, дот нет, C-Sharp. І, як на мене, це якась люта солянка. Думаю, що якщо ви будете з сильним фронтом, скажімо, в React, та будете розуміти A P I-частину, трохи почитаєте про Python та дот нет, то ви їм теоретично підійдете. Вам дадуть куча плюшок та платити готові дев'яносто-сто тисяч доларів на рік, що, як на мене, зовсім непогано для трьох років досвіду. З тих ста тисяч на рік відніміть приблизно тридцять відсотків на податки, і у вас буде виходити приблизно п'ять тисяч вісімсот чистими на місяць. Давайте ще глянемо пару вакансій, скажімо, в Торонто та Ванкувері. Ось досить цікава вакансія в Торонто. Шукають React Dev з восьми роками досвіду, то типу около senior level, гарні знання мікросервісної архітектури, Spring Boot, REST A P I. Тут вже, як на мене, цікавіший стек і набагато цікавіші умови. Вони готові платити від сімдесяти до дев'яноста п'яти доларів на годину. Давайте рахувати посередині, скажімо, вісімдесят. На рік то виходить сто п'ятдесят три тисячі доларів, мінус близько тридцять п'ять відсотків на податки. І на руки ви будете отримувати десь вісім дев'ятсот дев'ять тисяч доларів на місяць. Непогано? Наче так. Але то Торонто. Треба враховувати всі свої витрати на оренду, життя і так далі. Але, як на мене, вакансія досить прикольна. Зараз я вам показую React, але якщо ви пишете на Angular чи Vue, то можете сміло орієнтуватися на ті самі цифри. Так, давайте глянемо J S, скажімо, у Ванкувері. Ось є вакансія у компанію Clue. Шукають вони senior dev, стек досить простий та узагальнений. JavaScript, TypeScript, React, C S S і так далі. Юніт-тестування, регресія, REST A P I. Коротше, нічого складного взагалі немає, як для senior позиції. Платити готові від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Я не розумію такий розбіг. Я б орієнтувався на сто п'ятдесят, бо ніякий senior у Ванкувері не піде працювати за сто. Так от, сто п'ятдесят на рік, після податків то у вас залишиться близько вісім п'ятсот дев'ять тисяч доларів. І то, як на мене, зовсім небагато, тому що це Ванкувер. Тільки за оренду ви потенційно можете віддавати від трьох до п'яти тисяч доларів. Але рахуйте по собі, я тільки приводжу приклади. Добре, з J S наче розібралися. Як вам? Інформативно? Подобається? Можливо, ще залишились питання? Будь ласка, прямо зараз поставте той ролик на паузу та поставте гарну вподобайку мені та напишіть коментар. Якщо навіть немає питань, просто напишіть щось, щоб цей ролик став трохи популярнішим та видимим для більшої кількості людей. Окей, ідемо далі. Наступна по популярності мова програмування – це Java. Я, якщо чесно, сказав би, що Java в Канаді все-таки займає перше місце по популярності.
Але окей, типу, їм видніше. Я приведу приклад зі своєї компанії та компанії друга з Ванкувера. дев'яносто відсотків програмістів в тих компаніях, де ми працюємо, це Java деви. Так, Java дуже популярна в Канаді. З того, що я бачу в нашій компанії, то інтернів зі знанням Java їх розбирають просто як гарячі пиріжки. Майже кожен місяць в компанії з'являється новий девелопер, і компанія то не стартап, вже більше двадцяти років на ринку з величезною командою. Java дуже популярна в Канаді. Тепер давайте до цифр та місць, де краще жити та працювати, якщо ви пишете на Java. Народ, зараз дуже важлива інформація про моїх друзів, які займаються капеланством та доставкою гуманітарки та потребують постійного фінансового підкріплення. Вони кожен тиждень їздять на передову та розвозять по п'ять-десять тонн допомоги. Я прикріпив усі ссылки в описі. Будь ласка, донатьте, і тільки так ми приблизимось до перемоги. Окей, давайте повертатися до цифр. Народ, я не буду дивитися вакансії в Манітобі чи Саскачевані. Вони там потенційно є, але то зовсім не ай ті провінції, і цифри, які ви там побачите, вони будуть скоріш рандомними, неструктурованими. І, як на мене, якщо ви програміст з досвідом або джуніор, який планує розвиватися в цьому напрямку, то вам нічого робити в тих провінціях. Добре, давайте почнемо з Торонто. Ось вакансія в компанії Odysseus. Вони не вказали, скільки очікують років досвіду, але з опису думаю, що це десь від трьох до п'яти, не більше. Реквайрменти досить розмиті, нічого чіткого, development, тестування, troubleshooting. Платити вони готові від дев'яноста до ста тисяч доларів на рік. Це ще один з моментів, чому я думаю, що позиція не потребує дуже багато досвіду. Це невелика зарплата для джавіста, тим паче в Торонто. Чистими у вас буде залишатися приблизно п'ять тисяч вісімсот на місяць. Далі Калгарі. Ось вакансія в Калгарі. Досить прикольна по опису. Хочуть Core Java, знання Guava, Lombok, гарні знання в R D B M S Databases, J D B C, також знання Selenium тестування. Ще й хочуть, щоб ви трохи орієнтувалися в фронті, саме React. Непогано, як на мене. Якщо чогось не знаєте, то це гарне місце вивчити нових технологій. Платити вони готові п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять доларів на годину. Я б десь орієнтувався на шістдесят п'ять, з тим стеком, що вони просять, то шістдесят п'ять, як на мене, це мінімум. На рік то виходить сто двадцять п'ять тисяч і чистими після податків у вас залишиться приблизно сім тисяч доларів на місяць. Як для Калгарі, то непогана зарплата, але й не космос, можна більше і набагато більше. Тепер Ванкувер. Ось цікава вакансія, напевно, але з опису є відчуття, що вони шукають людину, яка то може прочитати.
Вони готові платити від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч на рік, це вже зовсім непогано, але то позиція архітектора. Ось вакансія на Binance, це вже цікаво. Хочуть п'ять плюс років досвіду, Core та Server-Side Java, знання Spring, NoSQL бази даних. Ну, коротше, нічого супер глибокого не просять та готові платити сто десять - сто двадцять на рік. Це, як на мене, мало, особливо для Ванкувера, але давайте орієнтуватися на сто двадцять. Чистими на руки будете мати приблизно шість сімсот на місяць. Добре, з Java розібралися. Ідемо далі. Python. Думаю, багатьох цікавить саме Python, бо так історично склалося, що в Україні відсоток Python-девелоперів досить високий. Не такий, як J S чи Java, але містами, коли я чую про великі аутсорс компанії України, заходжу на їх сайт, то бачу великими літерами, що вони спеціалізуються саме на Python. До речі, чомусь більшість кількість з них, вони з Харкова. Хто шарить? Напишіть, чому воно так. Добре, давайте почнемо, мабуть, з Ванкувера. Ось позиція джуна, Python, Rust, Influx Database, Kanban і так далі. Я Python зовсім не чіпав у житті, але виглядає як щось зовсім базове. По З П готові платити вісімдесят дев'яносто п'ять, що для джуна зовсім непогано, думаю, але то Ванкувер. Чистим у вас залишиться приблизно п'ять чотириста на місяць. Ось інша позиція, але в Калгарі, в компанії Osperity. Вони, на жаль, не написали, скільки платять, але от нижче є цифри на Senior Data Analyst Dev, ну, приблизно орієнтуйтесь на них. Тут вони хочуть п'ять плюс років досвіду, Django, A W S, Kubernetes і так далі. Вже більш розписані реквайрменти, по грошам сіньорам дадуть десь приблизно сто двадцять, мідли можуть розраховувати дев'яносто сто, тобто чистими буде від п'яти до семи плюс-мінус тисяч доларів на місяць. Остання вакансія, давайте глянемо по класиці Торонто. От вакансія знову для джуна, від нуля до трьох років досвіду, також Django, орієнтуватися в Oracle, MySQL, ну і от ще трохи деяких водянистих реквайрментів. Вони готові платити сорок доларів на годину. На рік то виходить сімдесят шість тисяч доларів, що звичайно непогано для джуна, але в Торонто то типу не космічні гроші. Пам'ятайте про оренду і так далі. Наступна по популярності мова то C, C-Sharp та C плюс плюс. Я не володію реальною статистикою та історіями від знайомих, хто б отримав роботу на C чи плюсах, бо просто немає таких знайомих, тому давайте чисто орієнтуватися на цифри та реквайрменти. Я зробив певний research, готуючись до цього ролику, та побачив, що рівень зарплат плюс-мінус однаковий для цих мов. Тому пройдемось чисто по містах та візьмемо, наприклад, одну мову на одне місто. І так, давайте почнемо з Калгарі. Ось вакансія в компанії S and P Global. Вони шукають Senior C плюс плюс девелопера, strong знання в плюсах, strong S Q L бази даних, також дуже багато води, Git, Jira, що по замовчуванню зрозуміло. Коротше, от така вакансія. Платити готові від вісімдесяти до ста сорока п'яти тисяч. Думаю, що можна орієнтуватися на сто сорок, якщо ви претендуєте на senior позицію.
Чистими у вас залишиться близько вісім тисяч на місяць. Ідемо далі. Ванкувер. Ось вакансія в компанії Safe Software. Вони шукають щось типу мідла, п'ять плюс років досвіду, реквайрменти знову супер розмиті, можете подивитися. Платити готові дев'яносто чотири сто три тисячі на рік, що, як на мене, малувато, але для загального розуміння, думаю, то корисно. Після податків, відповідно, у вас залишиться близько п'ять тисяч п'ятсот доларів. І останнє, давайте глянемо Торонто. Давайте тут глянемо, наприклад, C-Sharp. От є цікава позиція на Senior C-Sharp Dev. Також хочу, щоб він був з досвідом дот нет. Готові платити сто п'ятдесят сто сімдесят на рік. По досвіду, думаю, орієнтуємось там на вісім плюс років. На руки чистими у вас буде десь приблизно дев'ять тисяч доларів, що, звичайно, непогано навіть для Торонто. І так, остання мова програмування на сьогодні – це P H P. Вакансій на P H P досить багато. Давайте, мабуть, до них і перейдемо. Ось вакансія, яка мене дійсно вразила. Знання P H P та Python мінімум п'ять років, що типу по нашим міркам близько до мідла. Так, глибокі знання в S Q L, гарне розуміння верстки і так далі, але й платити вони готові зовсім непогані гроші. сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів на рік. Чистими рахуйте від дев'яти до десяти на місяць, і то є зовсім непогано. Оно вакансія в Торонто. Гарні знання в P H P, BigQuery, потім трохи водички.
І платити за то готові сто тридцять сто сімдесят.
По досвіду, думаю, десь чотири-п'ять років їм підійде. В Калгарі також є цікаві пропозиції, але їх суттєво менше. Є декілька вакансій на P H P, реквайрменти плюс-мінус схожі, а от скільки платити готові, вони не кажуть. Я думаю, що можемо орієнтуватися на цифру в Торонто, тільки десь мінус приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Добре, товариство, то в принципі все по вакансіям, які зараз є на ринку. Думаю, що то дало вам певне розуміння попиту на ту чи іншу мову програмування та зарплати, які ви можете потенційно отримувати. Якщо підвести підсумки, то можна сміло сказати, що якщо ви пишете на будь-якій мові програмування з сьогоднішнього списку, то можете сміло їхати в Канаду. Без роботи ви не залишитесь. Звичайно, ще є дуже потна тема, це тема англійської мови. Всі хочуть від вас вільної розмовної мови. Якщо у вас хоча б рівень бі два, типу ви можете говорити майже без проблем, то вас возьмуть. Але ж якщо у вас рівень нижче того, то, на жаль, я можу сказати тільки одне. Підтягуйте мову і тільки тоді приїжджайте. В мене є друг, який має близько шести років досвіду і сидить без роботи, бо не знає мови. Тепер до локації. В яке місто краще їхати? Я вже говорив у минулому ролику про ай ті, навіть малював карту, але я повторю ще раз. Якщо у вас немає восьми-десяти років досвіду, не їдьте до Ванкуверу.
Якщо у вас немає п'яти-шести років досвіду, не їдьте до Торонто, їдьте в Калгарі. Якщо ж у вас немає і двох-трьох років досвіду, тут вже важко сказати, куди їхати. Їдьте туди, де ви зможете найменше платити за оренду та знайдете найвищий для себе офер. Чомусь все одно думаю, що то Калгарі. Народ. На тому все на сьогодні. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось то відео, ставте палець вгору, якщо ні, палець вниз. Це тільки перше відео із серії роликів про I T. Далі вас чекає ролики про Q A, Project Management, дизайн, аналітику і так далі. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Також обов'язково напишіть коментар. От послухайте мене. Вподобайка та коментар – то реальна єдина подяка, яку я прошу від вас, то допоможе більшій кількості людей побачити той ролик. Добре, все. Побачимось в наступному тижні.